Я беру синтепон, роблю головку з ткані, набиваю туди синтепон, зав'язую, потім закріплюю, це теж важливо, бо може розмотатися. Далі я беру, роблю ручки, роблю плаття і можна ще вишити на хрест і все. І у тебе мотанка готова, а що волосся додати. Або можна зробити або капелюх, або зав'язати шарфика.
Маленька рукодільниця з Дніпра Злата власноруч створює унікальні мотанки у вигляді військових. Її руки добре пам'ятають кожен етап створення, адже за 2 роки дівчина зробила понад 300 ляльок. Для юної майстрині створення українського оберега – це не просто хобі. Вона вкладає в кожен виріб частинку своєї любові, віри й надії, аби кожен воїн відчув тепло рідного дому та знав, на нього чекають.